Я розповім вам про неймовірних людей. Ви бачите їх щодня, перетинаєтеся з ними на вулиці, працюєте в одному офісі, стоїте в черзі по каву. Це можуть бути ваші друзі, рідні, колеги, а може навіть і ви. Я Мар'яна Романяк, і я шукаю тих, які не бояться викликів. Вони мріють, ризикують, падають, але не зупиняються. Змінюють себе і змінюють світ. І досягають вершин. У них своя історія, свій секрет і своя теорія. Вони кинули виклик важкій недузі, медичній системі та стереотипам у суспільстві.
Взагалі наша основна мета – це так, щоб жодна дитина в Україні не помирала від раку.
Пліч-о-пліч із дітьми борються з хворобою, збирають мільйони гривень на лікування малечі та дозволяють їм насолоджуватись дитинством.
Наразі по Україні тільки п'ятдесят відсотків дітей виліковуються від раку.
І роблять усе можливе, щоб дитячий рак в Україні став виліковним.
Вообще нельзя заходить.
Не можна.
Да.
Угу.
Если сюда можно, то туда вообще нельзя.
В тебе є тут друзі?
Друзі.
Угу.
Ну, была подружка, но она тут лежала, и она уже выпустилась. А пока... И очень много новеньких, но они сейчас все привязаны. Я не, ус- ну, не успела познакомиться.
Прив'язані це як? Вони в палаті, так?
Да, в палате, ну, типа, ну, на химиотерапию.
Угу.
А в понедельник у мене починається хімія.
Хімія. Угу. Це ти вже зробила сама?
Да.
Це ці квіточки, так? І ти зараз клеїш стовбури до них. А бантик з чого треба буде робити? Чи то...
Я не знаю, я не вмію робити бантики. Я вообще не умею, она меня учит.
Та я б не сказала, що ти не вмієш. То я не вмію.
А вообще у нас по вторникам тут тетя Катя художница приходит. Вот это, это я постоянно.
Зараз у фонді тринадцять програм, і вони оперують мільйонами гривень. А все розпочалося з упаковки таблеток, коли молода дівчина-волонтерка зголосилася допомогти дітям.
Моя подруга близька вирішила відкрити свій фонд. І вона знайшла сто тисяч доларів на фінансування цього фонду. Мене це так здивувало, що вразило, що я вирішила зробити щось корисне теж. І я подивилася, що потрібно онкохворим дітям. Дізналася, що їм потрібні ліки, які не продаються в Україні. Саме тоді я відправлялася у відпустку, і я купила ліки, які коштували три євро за одну упаковку. Легкість цієї допомоги мене вразила, і я написала статус у Фейсбуці. Дуже багато моїх друзів захотіли допомогти. Я створила окрему сторінку таблеточки. Тобто так вони з'явились, ніякого великого плану не було.
Це було круто.
Дуже багато людей почали підтримувати, це перше. Потім а, дуже легко мені вдавалося придумувати акції, які ми будемо робити. Дуже багато людей погоджувалося їх підтримувати, брати участь. Я почала знайомитися, хто давно займався цією темою, чи хто хотів давно допомогти. І якось це все так воно складалося, що я як по річці плила. Саме перша акція була «Гаманець чи життя». Я, я вже місяць займалася закупівлею ліків, тобто ще нічого <laughs> не робила. Але я зрозуміла, що купуючи ліки в Європі, ми купуємо їх за євро. І коли ми їздимо в Європу, у нас завжди залишаються євроценти, які ми ніяк не можемо витратити в Україні. І я попросила цих людей, взагалі всіх мандрівників, віддати мені євроценти, на них ми закупимо ліки. За дві години нам вдалося зібрати понад тисячу євро. І от через Фейсбук мене знайшов Олександр, який працює в банку у Відні, і він захотів підтримати нашу діяльність. Тоді ще місяць займалися. І він взяв ці євро, він посортував їх у банку і зараз закуповує ліки. А ми працюємо з ним вже разом сім років. А ось акції з нашими партнерами.
Ага.
Це стакани арома кави, які є по всій Україні. Купуючи великі стакани, одна гривня йде на допомогу онкохворим дітям. Потім це кава, добра кава, каву пий допомагає, рак гудбай, кетчуп для діток, лагідний для дітей, і кошти також будуть перераховуватись на допомогу дітям.
Термогорнятка.
Так.
Ваші брендові. Де це все можна купувати?
Все це, все це можна купити у нас на сайті, та всю, всю цю продукцію на сайті таблеточки крапка пром крапка юа.
Ми вміємо поїхати на океан, побачити кошатку, акулу, дельфіна.
Я впевнена, що така робота має досить собі багато проблем, як організаційних, можливо, для когось моральних. В тебе були такі моменти, що ти думала, все, досить, я не хочу більше цим займатися?
Дуже, дуже багато таких питань було, оскільки ми працюємо не тільки з адресною допомогою, не тільки допомагаємо конкретним дітям, а й системно змінюємо лікування онкохворих дітей в країні. Ми відчуваємо дуже багато спротиву від людей, які отримують відкати з закупівлі ліків, чи, наприклад, від людей, які беруть хабарі з, з батьків, чиї діти проходять у відділеннях.
Борешся з цим, чи ти, ви на це не зважаєте?
Вже ж, вже ж, саме, <laughs> як, як на це не зважати? Взагалі наша основна мета – це так, щоб жодна дитина в Україні не помирала від раку. Ми будемо ради цієї мети йти і робити все, що потрібно. У нас немає лікарні, де не було б грибків, у нас мало фахівців, у нас мало фахівців, у нас не дуже гарна діагностика. Тобто в нас педіатри не Вони не підозрюють, що можуть діагностувати рак. У нас не всі ліки у наявності, тобто у нас немає такого, що лікування безперервне. Вже ж ми закуповуємо ліки, але іноді бувають якісь перерви. Наразі по Україні тільки п'ятдесят відсотків дітей виліковуються від раку. І цю статистику ми, це наша місія змінити цю статистику. Понад дві тисячі людей щомісяця нам переказують кошти, підтримують нас.
Які суми вам вдається збирати за місяць або ж за рік?
А минулого року ми зібрали п'ятдесят два мільйони двісті тисяч гривень за рік. Тобто щомісяця це було понад чотири мільйони гривень. Фонд, у фонді наразі тринадцять проєктів допомоги дітям. Якщо можна таких поділити на чотири частини. Перша частина – це адресна допомога дітям. Якщо дитині в лікарні потрібні ліки, які є в Україні, але їх не купує держава. А якщо немає ліків в Україні, якщо дитині потрібно сплатити за діагностику, діагностику лікування, якщо дитині не може бути оказана допомога в Україні, лікування, усі ці е, напрямки ми сплачуємо адресно для дитини та допомагаємо пройти процес лікування. Другий напрямок – це співпраця з лікар-, лікарнями. Ми робимо ремонти в лікарнях, закуповуємо медичне обладнання та матеріали до нього. У нас є волонтерські групи, які приходять до лікарні для дітей. Третій напрямок – це навчання для лікарів. У нас є програма, де ми навчаємо лікарів, підвищуємо їх кваліфікацію.
Це може бути як майстер-клас якоїсь вузької процедури, це може бути і хірургічна процедура, постановка катетерів, це може бути більш таке академічне навчання, тобто лекції по важких якихось нюансах, які лікар не може самостійно осягнути, не маючи досвіду. Це може бути такі лекції загальноосвітні про найновіші досягнення, яким чином впровадити їх. Коли ти самостійно намагаєшся це осягнути, і чи це установа, чи це якийсь регіональний центр, вони не мають можливостей це зробити. І ми дуже вдячні, що фонди, власне, переконують своїх жертводавців, що це є важлива пожертва. Іноді е, так званий принцип «натренуй тренера» є значно краще, ніж е, допомога, допомога адресна.
Четвертий напрямок – це співпраця з державою, де ми разом шукаємо можливості зробити як набагато більше, корисніше для онкохворих дітей.
Хочу стати волонтером, я буду допомагати дітям, розважати їх у лікарнях.
Перукарем. Я хочу бути архітектором, складати домі.
Я взагалі вважаю, що у благочинності, як в принципі у будь-якій професії, в будь-якій компанії ти маєш робити те, що тобі набагато краще вдається. В мене це було, була організація пошуку коштів, закупівля ліків, Організація, організаційний менеджмент. Спочатку була одна людина, потім дві, потім стало чотири. В перший рік, це був четвертий рік з моменту створення таблеточок.
Я работала в ресторанном бизнесе. Это была внутренняя потребность, хотелось больше времени посвящать детям и благотворительности. Прийти в фонд — это была такая осознанная уже осознанный шаг. Я просто системно начала на сайтах искать какие-то фонды, да, ну, которые не просто фонд, а фонд с хорошей репутацией, с хорошим именем, который занимается очень большим хорошим делом. Так вот я нашла таблеточки. Я координатор больничных волонтеров, и я занимаюсь организацией детского досуга в отделениях. Занятия по арт-терапии, устраиваем разнообразные утренники, праздники детям, поздравления э, с, с именинами, э, праздники на первое сентября, на восьмое марта. Потому что детство не должно ограничиваться больничными стенами, да, оно должно продолжаться в больнице. То есть если ребенок вел активный образ жизни до болезни, у него есть потребность вести такой образ жизни и в больничных стенах.
Мама, потримай.
Що, доця?
Давай я теж візьму.
Давай.
Тако кейс і
Ну, вона у вас дуже творча, я вам скажу.
тако, да, тут тако, отако робиш.
Це вона тут у нас дуже творча, бо дуже гарні дівчата приходять, навчають. Вдома вона не так <laughs> займається.
І наклею.
А тут а, Аня приходить, волонтери, і
Мама, тако робиш і наклею.
Ага.
вона з нею дуже гарно спілкується, дуже гарно займається.
Мама, візьми стульчик.
Не вистачає її спілкування взагалі, тому що обмеження спілкування з дітками,
Стульчика. Стульчика.
Угу.
і ми тільки тут з дітками спілкуємося в основному.
Мама, візьми.
Эмоциональное состояние ребенка, оно очень влияет на сам процесс выздоровления. Эмоциональное состояние ребенка, эмоциональное состояние родителя. И просто когда выписывается ребенок, уезжает из больницы, вот, проходит время, и родители, либо ребенок присылает уже свои фотографии, где отросли волосики, отросли реснички, появились брови. То есть это очень мотивирует.
Ми думаємо, що ми можемо як команда змінити для того, щоб змінити цю статистику, покращити її. По-перше, ми будемо дуже сильно докладатися до навчального процесу лікарів. По-друге, ми будемо робити чи свою лікарню, чи своє онковідділення, яке буде працювати за міжнародними стандартами. Ми розуміємо, що поки ми не створимо єдиний сильний центр для онкохворих діток, ми цю статистику не змінимо. Якщо ви сьогодні можете щось зробити корисне та допомогти комусь, використовуйте цей шанс, допоможіть комусь, будьте добрими один до одного.